Шановні друзі, сьогодні у нас на огляді добовий сухий пайок британської армії. Він містить у своєму складі багато інгредієнтів, скажімо так. Може використовуватися для різного роду походів, різного роду виконання якихось бойових завдань, якщо це у військових умовах. Ну, також я вважаю, що його можна використовувати і в якості, наприклад, якихось похідних варіантів, або якщо, наприклад, <laughs> ми хочемо щось спробувати нове. Ось. І що він містить у собі згідно із раціоном. Да? У нас меню номер 3. Тут є піджарені мюслі з малиною і міком, стейк з овочами і кльоцками, телячий буріто з рисовою начинкою, торт з корицею, порошок для енергетичного напою. Ну і ще дуже багато чого іншого. І я думаю, що потрібно його розпакувати і вже поетапно розповідати, дивитися. Раніше я його ніколи не, у мене його не було, я його не використовував, тому сьогодні це перший раз. Так, ось ми його відкриваємо. Так, ось тут от у нас є в такому пакеті, зіп-пакету, тобто серветки сухі. Тут, скоріше за все, це напій, який розводиться із водою. О, чай. Чай. Ложка для приймання їжі. Ну, і це, скоріш за все, у нас кава. Так, ну, пішли далі. Тут багато чого є цікавого. От. Так, оцей пакетик ми відставимо. Ось у нас, що це таке? Енергетичний напій. Раніше я його не бачив таке. Тут у нас це стейк. Ось такий от цікавий, навіть на дотик відчуваю, що тут є стейк. І твердий такий от.
Це мюслі. Ось такі ось. Такі цікаві в такому пакету срібного кольору. От. Щось з кунжутом, щось смачненьке таке. Ось. Ось бачимо, да? І потім що у нас ще тут? Також якийсь напій. Ой, це що таке? Це у нас, я так думаю, що це торт. Торт. От. Угу. Можливо, хтось знає, хтось відповість. Що це. Так. Також енергетичний напій. Тут дуже багато енергетичних напоїв, до речі. І всі вони із різними смаками. Це у нас арахіс. От. Такий от. Також енергетичний напій. Чому я знаю, що тут багато із різними смаками, тому що заздалегідь ось склад, який є от в цьому добовому наборі, я його заздалегідь перевів на українську мову і прочитав. Так, а ось у нас це що? Це ось те саме буріто із рисовою начинкою. Так ось так от воно виглядає. О. Доволі таки якісно. О. І що у нас таке? Якісь, не знаю, що це таке, ну, щось воно є. От, і оце ось у нас джем. Ну, от такий от у нас добовий набір британської, добовий сухий пайок британської армії. Ось. Дякую.